Любі, вітаю! Хочу показати вам сьогодні ось таку красу. Це наборчики для вишивання браслетів на штучній шкірі. Шкіряна заготовка, вона перфорована. Зараз покажу детальніше поближче. Ми вже робили відео цих браслетів, які розпакуємо. Давайте ось цей зелененький. Як вони виглядають, що входить в комплект кожного. Виробник зазначає, що це перфорована заготовка лицьової та зворотньої частини зі штучної шкіри, голка, ниточки муліне, інструкція та схема. І зараз ми переглянемо. Ось так виглядає перфорована заготовка. Ось так, бачите, вам не потрібно не спеціальні голки ніякі, нічого, всі дірочки вже є, тільки берете та вишиваєте. Зараз ще одіну на руку. Тут кнопки. Ось так виглядає. У мене рука на зап'ястку десь п'ятнадцять сантиметрів. Тут ось є запас, підійде на більшу руку. І переглядаємо, що в самому наборі. У нас тут є листівочка від виробника. Це зворотня частина, яка буде фіксуватись та ховати вишивку. Ось так. У нас є ниточки, у нас є голочки. Та, відповідно, схему я не буду показувати всю, та, відповідна схема з інструкцією. Ось так з цього складається кожен набір. Дерев'яний органайзер, ви його можете потім використовувати для будь-яких ваших робіт, фіксувати ниточки, це дуже зручно. І ось така краса. Таких наборів є більше, не тільки чотири варіанти. Ці чотири зараз у нас є на складі, тому знімаємо відео для вас. Такий червоний, тут насичений червоний. Ось цей мені дуже подобається. Це у нас топ продажів цього тижня. Замовити можна будь-який набір, вони будуть або у нас в наявності на складі, або під замовлення з виробництва. Обирайте, заходьте в профіль, є фото-відео всіх цих наборів.